Британська оборонна компанія B A E Systems планує виробляти зброю в Україні слідом за німецькою Rheinmetall. Вона підписала угоду з урядом України та відкриває представництво в Україні, де планує знайти партнерів для спільного виробництва в країні легких гаубиць Л сто дев'ятнадцять, повідомляє медіа «Голос Америки». З нами на зв'язку Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», військовий моряк у відставці. З ними обговоримо цю можливість. Пане Павле, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Павле, розкажіть загалом, які у вас враження від такої новини про те, що британська оборонна компанія B A E Systems хоче зайти на наш ринок, виготовляти зброю в Україні і, можливо, окремо ще хочемо почути про ось ці гаубиці Л сто дев'ятнадцять, про їхні можливості і характеристики.
Ну, це полкова гаубиця сто п'ять міліметрів, сто п'ять міліметрів. Це не три сімерки, там сто п'ятдесят п'ять, але це теж дуже потужна зброя. Це зброя необхідна для наших бригад, безпосередньо для ведення боротьби з противником. І зараз вони необхідні. Зараз потрібна нам і велика зброя, і малого калібру зброя. І е, ми намагаємось е, виробляти боєприпаси, ремонтувати гармати, які маємо, отримувати від наших партнерів. І коли е, питання встає про те, що е, є можливість е, створювати, збирати гармати е, нашими українськими підприємствами на нашій землі, е, це дуже добра новина. Чому британці е, заходять на наш ринок? Тому що у нас є потреба, одна з найбільших потреб зараз в Європі. І е, нам не треба буде випрошувати у когось завозити гармати, а ми матимемо, власне, гармати власного виробництва. Це дуже добрий знак. І скажу так, що не тільки британці орієнтуються зараз на український ринок, до нього придивляється багато компаній, збройових компаній. Ну, от ви згадали німецький гігант Rheinmetall, який теж думає про не тільки вже про ремонт, відновлення своєї техніки безпосередньо в Україні, а й про виробництво своїх танків. Придивляються американці. Це стосується ракети, можливо, чогось більш серйозного. До слова, і B A E Systems вже анонсує можливість в перспективі не тільки роботи по гарматам, а, наприклад, по бронетранспортерів, там розглядається британсько-шведський варіант. А Rheinmetall говорить навіть про те, що в Україні можна буде складати перспективний німецький танк, кращий навіть, ніж «Леопард», такий той, що перебуває зараз на озброєнні у багатьох країн. Отже, це заділ не тільки от на сьогодні, внесок в нашу перемогу, а і на перспективу. Ми попадаємо в пул, повертаємось, точніше так сказати, в пул тих держав, які можуть виробляти високотехнологічну сучасну військову продукцію.
Пане Павле, ви ось зазначили, що компанія може виробляти гармати, потім в перспективі вже є інформація про бронетранспортери. Скажіть, будь ласка, загалом, про що ми можемо говорити? Який спектр виготовлення зброї в Україні може з'явитися саме із заходом ось британської оборонної компанії? Про що ще можна говорити?
B A E Systems, вона виробляє практично, я не знаю, можна сказати, чого вона не виробляє. Але це не значить, що ми е, на наших підприємствах е, в Україні будуть вироблятись теж весь спектр е, озброєнь, е, які вона пропонує. Е, Швидше за все, що почне, починається з того, що стане на озброєння Збройних сил України. І багато компаній придивляються до З С У, розуміючи, що зараз у нас зоопарк такий, багато так називають, такий термін використовують, коли ми отримуємо, збираємо все, що можемо, і там можуть бути танки, бронетранспортери, бойові машини піхоти зовсім різних класів. Але по мірі того, як буде наближатись наша перемога, і після перемоги нам треба буде визначатись з уніфікацією озброєння. Тобто має бути, повинен бути якийсь один основний бойовий танк, якісь один-два типи бронетранспортерів і Б М П, певні типи гармат, два-три уніфікованих між собою. Тому і провідні виробники думають про те, щоб зайти на український ринок, от, ну так скажемо, лобіюють свою продукцію. Але треба дивитись на це з боку, з українського боку, з українського боку, зі сторони Міністерства оборони України, і привлікати, привертати до співробітництва саме ті компанії, які ну, найбільш підходять для нашого збройового ринку. Безумовно, робота на експорт, співробітництво таку в світовому масштабі – це теж здорово. І Україна, як колись потужний виробник зброї, може зробити свій серйозний це внесок. Ми маємо необхідний інженерно-технічний потенціал і виробничий потенціал. Тож Ми маємо самі обирати, з ким працювати разом.
Пане Павле, ну і, власне, ви вже пригадали про цей такий зоопарк і різношерстність в озброєнні, яке має Зе Ес У. Яким чином це впливає на ситуацію на фронті, на нашу боєздатність і на те, наскільки швидко цю зброю можна ремонтувати, лагодити, аби вона знову потрапляла на фронт?
Ну, знаєте, я на днях буквально спілкувався з колегою з одної з європейських держав, він питав, а нашої зброї вам достатньо? Відповідь була коротка: мало, мало, мало. Зараз у нас дуже важкі бої, дуже важка ситуація, і нам потрібна будь-яка зброя. Від старих радянських Б М П, які греки там пропонують, ми згодні їх отримати. Якщо хтось пропонує «Леопард один», теж старезний, пристарезний європейський танк, ми теж згодні його отримати. Нам необхідне все, що, все, що стріляє, все, що нищить ворога. Але це від, від складної ситуації. Ви уявляєте, тиловики зараз в армії, логісти, ну, я не знаю <laughs> навіть, як назвати цих людей, які можуть все це одночасно обслуговувати, боєприпаси для, для цієї техніки збирати, комплектуючі десь шукати. Це, ну, це не неймовірно, це неможлива робота, яку вони роблять. І честь і слава їм за це. Але коли от завершиться період, воєнний період, так скажемо, треба буде уніфікувати зброю. І, е, звісно, що авто, ну, послідовно, е, еволюційно е, частина тої техніки, яку ми отримали, ну, вона, на жаль, частина буде знищена в ході бойових дій, на те війна, частина вийде з ладу під час е, війни або після війни, е, а частину треба буде нарощувати. І от е, саме військові мають обрати саме зараз, поки триває, ну так можна сказати, бойове випробування техніки наші від наших партнерів, найбільш відповідні для наших кліматичних умов, для нашого характеру бойових дій. Техніку, більш того, техніку, яку ми вироблятимемо з найбільш вигідними нашими партнерами, не тільки з точки зору нашого споживацької, а й з точки зору партнерської, як е, виробники обирати країну. Можливо, ну, вибираючи, наприклад, між Чехією і Бразилією, е, треба буде обрати, е, можливо, менш складні, але е, більш партнерські вироби, тому що в одній команді, в одній шлюпці, так скажемо. Тож зараз робота і аналітична проводиться в штабах тилу, в штабах з озброєнь, в управліннях з озброєнь видів Збройних сил України. І це робота на далеку перспективу.
Ну і, пане Павле, яким чином те, що заходять конкуренти, інші компанії оборонні на територію України, може вплинути на активність і ефективність українського військово-промислового комплексу, наскільки українські виробники активізуються, розуміючи, що є якась конкуренція?
Знаєте, я навіть не сказав би тут про конкуренцію. Швидше, зараз ситуація така, що можемо говорити про синергію і взаємодію. Тому що, перше, на жаль, за тридцять років такої боротьби російської агентури, чи не тільки російської агентури, з нашими виробниками, значною мірою оборонно-промисловий комплекс був зруйнований. Маємо тільки декілька підприємств, які ну, з, з світовим ім'ям конкурентоспроможних на світовому ринку. По-друге, ворог півтора роки тому, починаючи агресію проти України, розумів, що однією з цілей його головних має бути, і так було, знищення нашого оборонно-промислового потенціалу. Заводи з виробництва зброї, наукові і конструкторські підприємства були і залишаються основними цілями для ворожих ракетних обстрілів. Тож зараз, коли нам партнери пропонують співробітництво, це дуже добре. Десь ми переносимо майданчики з виробництва зброї, боєприпасів за кордони України на, на захід, за межі досяга, досяжності противника. Там же відбувається певне напрацювання, кооперація, обмін досвідом з нашими партнерами. Це дуже важливо. Те саме стосується от і входу, навпаки, західних компаній, їх співробітництва з нашими ка бе, з нашими заводами з виробництва тої чи іншої зброї. І це, нагадаю, і турки, і байрактари, і танки, і виробництво снарядів, і виробництво е, стрілецького запасу. Тут е, ціла лінійка, лінійка предметів для кооперації.
Пане Павле, і ось маємо, хочемо з вами ще обговорити те, що президент Володимир Зеленський вирішив провести заміну міністра оборони України. Глава держави вважає, що Олексія Резнікова має замінити Рустем Умєров. Про це він повідомив у вечірньому відеозверненні. На вашу думку, як ви ставитесь до цієї новини? Наскільки оцінюєте ось цю кандидатуру Рустема Умєрова на заміну міністра оборони України?
Ну, при всіх проблемах в Міністерстві оборони я вважаю, що Резніков в воєнний період на своїй посаді зробив дуже багато і продовжує робити, тому що він ще досі міністр оборони. На, на днях буде черговий Рамштайн, а ну, Резніков, певно, один з тих е, урядовців, який е, налагодив такий тісний робочий контакт з нашими партнерами, е, що допомагає ну, без, забезпечити наше З С У всім необхідними видами озброєнь. Що стосується Рустема Умєрова, ну, е, я його трошки знаю, але знаєте, основне, що мені е, такий сигнал і знак вдається в призначення його, е, можливого призначення його міністром оборони. Адже Рустем, він, е, він кримський татарин, він активіст кримсько-татарського руху, і його призначення може бути таким ще й сигналом для, і для ворога, і для українців, що ну, нарешті настав час звільняти Крим. Я на це сподіваюся і розраховую.
Пане Павле, ми дуже дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Дякуємо за вашу аналітику. Це був Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» та військовий моряк у відставці.